Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. От згоден з автором, навіть переклав його на мову. Пише Макс Гадюкін. Є у нашого народу дві уподобання – хотіти розвалу Росії та не хотіти лізти на її територію. А хіба одне заважає іншому? Навіть не так, друге веде до першого, не рвіть причинно-наслідкові зв'язки. Минулого року Залужний та Забродський випустили статтю, де чітко назвали важливий чинник для перемоги – перенесення війни зі своєї території до Росії. Більшість українців статтю навіть не читала, хтось дивився марафон, ха-ха. Хтось не зволів звернути увагу, адже головком у нас не є плідним публіцистом і штампує колонки двічі на добу. Сарказм, звісно. Елегантність операції З С У на Харківщині багатьох приспала. Херсон заколисував остаточно. Так, це ганьба Росії навіки, хотіла славу російської зброї показати, здобула лише по вухах. Тільки ганьба не завжди вбиває. Власне, це ви бачите і зараз, так звана Р Ф слабшає, тільки темп не той. Вона сповзає в яму по слизькому ґрунті, якби маршрут зрозумілий, рано чи пізно гравітація візьме своє. Економіка в пастці з третього кварталу минулого року, оборонка збереглася і все одно не вивозить потрібний обсяг. Електронні повістки натякають, що мобілізація не кисло намальована за цифрами. А ви готові стільки чекати? Вважати вбитих у Бахмуті, чути про удари по Харкову буденним тоном. Мою рідну Чернігівщину зараз часто бомбами пресують. Чи готові? Це питання часу, можна дорого платити за незалежність тут. А можна пришвидшити процес. Як ви пам'ятаєте, на початку тексту йдеться про головну мету – розкол Росії. Припинення її жалюгідного існування. Тут важливими є акценти. Щоб війна на нашій землі зламала Р Ф, треба вбивати її солдатів та наближати нову мобілізацію там. Тримати її економіку у капкані, нести втрати самим. Адже поки що війна тут, Соловйов за свій звичний гонорар утримає хоча б частину бидла у вузді. Покаже кілька ударів по Сумській області, наголосить, що тривоги у нас часто. Згодом черговий Х із західної країни розповість інсайд. Скоро українці почнуть надсилати кабачки замість боєприпасів. Частина бидла повірить, цього вистачить, щоб російський «Титанік» далі дрейфував назустріч айсбергу. «Титанік» біднітиме і старітиме, а ми з вами платити кров'ю та витраченими роками життя, щоби ворог доплив і приплив. Ось так, це якщо процес не пришвидшувати жодним чином. А уявіть, що війна виплеснулася в саму Росію, хоч частково. Бої в Білгородській області, Курський, Брянськ димить. Під Клинцями вже не дрони бахкають, а стрілецька зброя. Ця новина розлетиться миттєво, таке не приховати брехнею в ефірі. Те саме прискорення, поки до баби сраки в Новосибі дійде. Що Бахмут не береться вже котрий місяць, довго чекати, а тут усім російським прилетить кулею. Ну ще тоді ворог буде змушений вести мобілізацію терміном на вчора і хитне себе цим ще більше. Якщо не переносити бойових дій на землю ворога, самі охерете від фінальної Вартості дійства. Зіскочити не можемо, інакше Росія від'їдатиме від нас по шматочку, доки не впереться до Польщі, так собі варіант. Нині Україна у найкращій своїй формі, гріх не користуватись. Згодом форма почне повзти вниз, деморалізація, влада мудацька, плюс та очікування найгірша річ у світі. Отже, треба бити з розмаху у середині раунду, немає сенсу чекати, це же нас хитає дуже сильно. Не говорю, що буде захід, кажу, що він був би логічним для такої ситуації, рубати, поки рубається. І нехай горить із того боку, нехай вас знову охопить адреналін, як раніше, а видання ледве встигають оновлювати стрічки. Нехай дизмораль б'є лише ворога, не нас обох. Не злиться, коли я удари по Білгороду анонсував минулого року, теж багато хто не вірив. Підсумок помітний, ну так гарний тупцювати. Поки війна тут, Росія роками агонізуватиме, занадто висока ціна та й багато честі, будемо відвертими. Пришвидшіть, не грайте в рівність з ворогом у рази більшим. Це не дуель, думаєте, не вистачить сили? Досить. Ми такі сильні ще ніколи у своїй історії не були, коли ще намагатись, якщо не зараз. Білгород, Брянськ, Курськ, Воронеж, Волгоград, Ростов. Не дійдемо, доб'ємо. І пам'ятайте, жодної рівності. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.